Доброго вечора, вельмишановне пані та панове. Розклад на тему відносин. Просто буду запитувати у оракулу Ленорман Лилові та Вишневі сутінки. І ми розпочнемо з сигніфікації, яка буде показувати, чи це ваш розклад, чи не ваш. Теперішні відносини ваші, подумайте про ваші відносини, про ваш стан стосунків. І я хочу подивитися, як буде говорити оракул. Зараз буду піднімати карти. Так, попадали, зібрала. Так, дивіться, теперішні ваші відносини, тобто стан ваших відносин, стан ваших стосунків, і ми дивимось по трьом картам. Що нам буде показувати? Мітла, вежа, медвідь. Ну, дивіться, тут вежа у нас не зруйнована, вона стабільна, і на це потрібно, так би мовити, погляд звертати, тому що в цій колоді дві вежі, як два ведмідя, дві мітли, тобто вони відображають кожний в своєму контексті. Що ми бачимо? Тут мітла, це говориться про очищення, по-перше, це також може бути конфліктна ситуація або якісь швидкі зміни відбуваються зараз. І це активно, це може бути між вами сварки, це може бути вирішення якихось старих проблем, які дуже багато накопичились. Міцна вежа – це стабільність, це захист, це, от, розумієте, це фундамент. Це також коли є якісь межі, є якісь домовленості, також це про, можливо, ви знаходитесь в договірних, так би мовити, відносинах, так? Ну, це по документам я маю на увазі. Це про, також може говорити захист, це може бути дистанція, також може показувати вежа, можливо, ще стіна між вами, непорозуміння в розумінні цього, холодність або хтось прагне контролю. Медвідь – це карта сили, це карта вплива, це бажання домінувати кимось. І тут показано, так би мовити, фізичну або емоційну силу, прагнення забезпечити безпеку. Тобто, що можна підітожити і сказати?
Сенс. Зараз ваші стосунки, вони сильні, але вони трохи, трохи напружені і є емоційна між вами дистанція. Таке враження, що кожен стоїть на своєму, не можете дійти до домовленості, не можете переговорити. Щось от на таку думку. Так, це боротьба за контроль, чи кожна сторона хоче впливати і домінувати. Добре, якщо ви впізнали свою ситуацію, то дивимось далі. Перешкоди або приховані емоції. Ключ, жінка, захід сонця. Дивіться, перешкоди або приховані емоції. Головна перешкода, якщо так зауважити на цих трьох картах і сказати, це неочевидна емоційна динаміка. Тобто це про приховані якісь сигнали, які показують, що частина стосунків вже підходить до завершення. Також жінка — це може бути як емоційна складова, також може бути тут, на жаль, якщо ви не знали, є жіночий вплив, який може бути перешкодою в тому сенсі, що в ваших відносинах ви не удвох, а є якась ще жінка. Я повинна це сказати, тому що не все так от, я не буду розповідати вам гладесеньку казку, що все тут гарно. Ні. Також це може бути інтуїція і, можливо, партнерка або ваш, якщо ви жінка, або ваша жінка, має внутрішній стан і керує цією ситуацією. Тобто тут якась жінка, або це окрема жінка, третє обличчя, так? Або це жінка в вашому, так би мовити, ви чоловік, а ваша жінка, або ви, жінка, дивлячись на вашу ситуацію, впливає. Тобто від вас дуже багато залежить, якщо тут жінка. Тобто у жінки є ключ до цієї дверей. Але в якійсь частині вже заходить ця ситуація, тобто щось підходить до завершення. Це не говориться, що, наприклад, у вас завершаються відносини. Тут потрібно зрозуміти, що саме завершується. Тобто, можливо, завершується для того, щоб розкрити і відкрити нову двері. І є такий натяк на саме жінку.
Ваше майбутнє і порада. Такий буде короткий конюшина, розклад. Змія, яка вже вповзає, і закрита книга. Дивіться, і тут на дні колоди якір. Це якір, який довго лежить на березі, і він вже, знаєте, можливо, навіть в корозії в якійсь, так, це не розвивається, це вже потрібно, так би мовити, це дуже багато часу людина знаходиться в якійсь стагнації або не має руху. Так? Дивіться, конюшина – це вдача, це дрібні приємні випадки, це якісь позитивні моменти, які можуть покращити в майбутньому вам настрій. А змія, яка вповзає, це підступні і складні або люди, або якісь ситуації, вони, так би мовити, ідуть з вашого життя. І це ризики, інтриги, ці самі треті обличчя, лиця і та інше. Вони вповзають. І закрита книга говорить про секрети, про щось невідоме в майбутньому. І також для того, щоб розкрити, потрібен час, щоб зрозуміти, що буде далі. Тобто на цій карті тому я і закриваю розклад, тому я і сказала, що у нас такий коротенький сьогодні розклад, тому що закрита книга, це говориться про те, що не на часі зараз задавати інші питання, тому що ваше майбутнє, воно ще, так би мовити, вам не написано, або це майбутнє вам не потрібно ще знати, тому що потрібно розвиток, розумієте? І тому і карта якір, який не розвивається. Тобто ваше майбутнє, воно в цих відносинах, воно нестабільне, є якісь приховані сюрпризи, які вам потрібно ще не знати, можливо, дрібні якісь радощі, чергуються з підступними якимись моментами, можливо, як застереженнями, щоб ви були обережними. І порада діяти обережно, прислуховуватись до своєї інтуїції і не відкривати все одразу, всіх, так би мовити, своїх намірів або цілей. Тобто підітожимо, так, це ваш стан зараз це сильні, але напружені у вас стосунки. Вони міцні, вони формальні, можливо, тому що вежа – це ж формальність ще. Але є конфлікти і дистанція. Можливо, ви зараз один з одним не знаходитесь разом. Це може бути теж. Перешкоди, які приховані емоції, і, можливо, третє обличчя, можливо, це точечна інформація, або це впливає ваша сторона, або ви як жінка. І завершення старого якогось цикла, вже Потрібно переходити на нове. Майбутнє — це невеликі якісь радості в партнерстві, я маю на увазі, так? Але вам карти говорять, будьте обережні, є підступи і якісь секрети, які ще від вас приховані. Тому не відкривайте всі зразу ваше, так би мовити, не всім відкривайтеся, не всіх підпускайте, і якщо у відносинах є якесь непорозуміння, то поговоріть зі своїм партнером або партнеркою на чесність і відкритість, тому що в партнерстві можливо розвиток надалі, розвиток, щоб мати, так би мовити, картину, що далі. В тому сенсі, що потрібна відкритість. Дякую, до зустрічі!